Там ціни на алкоголь просто шикарні, ми думаємо, зараз наберемо алкоголь, папіросів і назад. Підходимо до каси, кажуть, ви до Штатів? Візи ні в кого немає. Ні, ми не до Штатів, у нас немає, немає документів.
Хлопці та дівчата, сьогодні надзвичайний вечір. У нас в гостях на вечорницях неповторний, неперевершений моторний бурундук. В нас сьогодні дуже цікава розмова, тому що в проєкті «Вечорниці» до того були або історії про адаптацію, про організації, але сьогодні ми переходимо на рівень бізнесу і адаптації бізнесу в Канаді щодо українців. Е, у нас в гостях е, Василь Коваленко. Ну, всім каже, що він моторний бурундук, е, так, щоб було простіше, щоб можна було зрозуміти, хто він такий. Е, не всі його знають як Василь, тільки близькі або клієнти. І все ж таки, що я буду говорити? Василь, розказуй, хто ти? Що ти? Про себе, пару слів, давай.
Мене звати Василь, мені тридцять п'ять років. В Канаді я два з половиною роки.
А де ти народився?
Ну, я народився на Закарпатті. Прожив я там до чотирнадцяти років, потім ми переїхали в Чернігівську область, місто Ніжин. Жив там до вісімнадцяти років, вісімнадцять років приїхав в Київ.
Угу.
Працював, жив в Києві довгий час. Після того я мігрував до Чехії.
Вже цікаво.
Жив, жив в Чехії пару років. Після Чехії була Польща. Ну, після Польщі сюди. Я не будем враховувати там ті маленькі, де там трохи був в Словакії, трохи там, ну то такі, там буквально по пару місяців ми то не будемо вже враховувати.
А, чим ти займався в Україні або в е, Чехії, або в Польщі?
Е, різні, різні були роботи, все було різне. І завжди було бажання мати якийсь гарний великий бізнес. Бо завжди я живу тим, що я щось роблю. Я дуже мало, щоб я працював десь на когось, на щось. Я завжди стараюся щось придумати своє. В Чехії, в Чехії, скажімо так, давай з Чехії почнемо. В Чехії це було, там вони називають, ми давали роботу людям українцям, ми були посередниками між чехами, між чеськими великими компаніями і нашими працівниками українцями. Там нас називали мафіяни. Це, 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 це така місце.
Мафіяни, ну, дуже весело.
Та, та, та.
Е, що для тебе важливо, щоб де б ти не був, так як я розумію, е, працювати на себе?
Що важливо для мене? Чому важливо для мене працювати?
Так. Чому, е, чому ти прагнеш до цього? Чому ти е, якось хочеш?
Ну, це є, в першу чергу, це є незалежність. Тому що коли ти на роботі працюєш на когось, ти завжди залежний від когось. І ти завжди, тобто ти не можеш заробити більше, ніж тобі заплатять. Тобто, чим в тебе є зафіксована ставка. Тобто тобі там дали двадцять п'ять доларів, все, ти, як би ти не робив, то більше двадцяти п'яти доларів ти не заробиш на годину. А коли ти працюєш на себе, в тебе є можливість розвиватися, ти завжди в тонусі, ти завжди... Ти кудись завжди йдеш, ти хочеш працювати. Ну, я не знаю, як це більш пояснити. Мені подобається, я люблю працювати на себе, я люблю працювати більше часу, ну, поділяти цьому увагу. Тому що не, ну, ти прийшов на роботу, ти, ти дуже швидко, ти втомлюєшся на роботі. А тут, ну, на роботі відробив вісім-десять, все, ти вже хочеш додому, ти хочеш йти додому. А коли ти на себе працюєш, ти готовий двадцять чотири години працювати. Мені здається, часами, що як вже було би в добі тридцять годин, я би тридцять годин працював би, я б не спав би, тому що для себе ти розвиваєш себе, ти самодосконалюєшся, ти проходиш якісь такі етапи, як тут я приїхав сюди, і тут, коли ти, ну, тут ти починаєш, ти нічого не знаєш, ти нікого не знаєш, ти сам, але ти, ти йдеш, ти борешся, ти борешся з собою, ти борешся з якимись своїми такими, можна сказати, навіть не недостатки, а якби своїми якимись такими страхами внутрішніми, ти перебореш їх, ти йдеш далі, ти не стоїш на місці.
Так. Е, і я так розумію, що для тебе це більше як е, не робота, а хобі, яке приносить якісь гроші.
Так, так. Ну зараз в даний час, ну якби вже, вже не хобі, вже як бізнес. Починалося з хобі. Починалося з хобі і... Ну, тому що моя дружина, вона любить подорожувати, вона любить все, всюди все дивитися, все нове. І ми так сіли, вирішили, що давай спробуємо. Давай
То е, ти тепер, е, наскільки я розумію, займався і займаєшся е, туристичними перевезеннями.
Так, так, зараз у нас туристичні перевезення, але і не тільки, не тільки туристичні перевезення, також у нас е, вже ми можемо індивідуально робити перевезення. Це все офіційно, у нас відкрита компанія, ми вже є тут на ринку.
Та що ти стрибаєш так далеко? У мене воно шосте питання. <laughs> Жартую.
<laughs> Ну,
Скільки приблизно подорожей ви вже здійснили в кадрі того, що ви розвозите всіх українців, щоб вони подивилися на канал?
ну, більше ста разів ми були тільки на Ніагарі. Е, так що Квебек, у нас також Квебек, у нас, е, у нас було Тадусак, у нас є, це спостереження за китами.
Ого!
Я думаю, якщо взяти все разом, я думаю, вже п'ятсот-шістсот подорожей ми успішно виконали і задоволені всі клієнти.
Окей, п'ятсот, скількись там подорожей. Ем, Чи ти можеш отак з пам'яті е, розказати нам найпозитивніший момент, що тобі запам'яталося, чи е, від клієнтів, чи тобі було просто в кайф, е, що ти їдеш туди, е, що тобі аж приємно, що після тої подорожі ти кажеш, о, це була дуже класна подорож.
Ну, я скажу, в мене майже всі такі подорожі, в мене майже кожна подорож в мене індивідуальна, і з кожної подорожі я повертаюся, певно, більше задоволений, як ті мої клієнти, розумієш? Я щасливий, тому що, ну, у нас, в нас, ну, немає, знаєш, так, що ми їздимо по шаблону. У нас кожна подорож, ми завжди там з клієнтами спілкуємося, як клієнт хоче, там, як що. Ну, така сама, сама, сама найпозитивніша, це, певно, саме більше запам'ятала, скажімо так. Це була моя перша подорож. Це ми перший раз ми тільки взяли машину, е, і ми, ми їхали на е, Торонто і на Ніагару. Це ми їхали, можна сказати, більше з друзями їхали. Наші клієнти, нашими клієнтами першими це були наші друзі, які ми знали той період часу тут. І саме, саме, що було, саме класне, саме класне це було... Я тобі розкажу, я згадав.
Давай, давай, давай.
Ми приїхали на Тисячу островів
Окей.
і піднялись ми на башню, там класно все, подивилися. Спускаємося вниз і бачимо за п'ятсот метрів е, цей е, кордон з Америкою, і там duty free.
Окей.
Ми сідаємо в машину, всі задоволені, щасливі, їдемо туди. Заходимо, там ціни на алкоголь просто шикарні, ми зараз наберемо алкоголь, папіросів і назад. Підходимо до каси, кажуть, ви до Штатів? Візи ні в кого немає. Ні, ми не до Штатів, у нас немає, немає документів, немає візи в нас. Добре, вони посміялися, ми виходимо. Ну, думаю, зараз розвернуся і поїду назад. А назад ти не поїдеш, тільки в одну сторону вже дорога. Тобто нам прийшлося заїхати на кордон, пояснити, чому ми це зробили. І розвернули нас, і розвернулися назад, і поїхали назад. Це таке саме, саме більше запам'яталося. Це, це сама перша подорож наша була.
Е, я не знаю, чи воно потрапить в кадр, але в мене дуже схожа історія, але це було вже, так, щоб не заб... не пропустити, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Їду з мамою в Штати, їдемо до знайомих зі Збаража. Е, і зупиняємося на кордоні. І так якби я кажу, мама, ну дай я, я поговорю з офіцером. Моя мати каже, ні, сиди тихо. Добре, сижу тихо. Здаємо паспорта. Вона своїм дуже-дуже таким солідним акцентом каже, I go there to see friends.
А той офіцер такий зразу: пані, прошу ключі. І <laughs> зразу чотири-п'ять офіцерів і кажуть, виходьте з машини. Шманали нашу машину, дивилися, що там відбувається, що ми веземо. Е, буквально пару канапок взяли з собою, і е, офіцери десь півгодини затримали нас, а потім кажуть, ага, зрозуміло, то тільки іммігранти, <laughs> їдьте далі. Е, було дуже весело, у вас історія трошки цікавіша. Е, тепер більше питання таке, ну, не обов'язково називати імена, не обов'язково називати, коли це було. Е, який момент був, от скажімо, що неприємний?
Ну, прям, щоб неприємних моментів таких не було. Були просто пасажири, які забагато алкоголю вживали. І трохи було, ну, некомфортно було їхати іншим пасажирам. Е, були пасажири, які дуже, дуже є пасажири, які дуже люди, які дуже люблять поговорити емоційно, кричать. Е, і ось їде таких два пасажири в тебе в машині, і вони говорять тільки вдвох. Більш ніхто не розмовляє, всі сидять, всі незадоволені. І тобі приходиться якось вирішувати це питання. А ти не можеш там сказати, все, закрий рот. Я тобі включаєш музику, так, але люди ж хочуть говорити.
Ну, музику включи.
Вони, ці люди, які вони говорять, їм музика не заважає. Вони перекрикують музику, вони перекрикують все.
Ага.
Ну і приходиться якось сторона. Ну саме, саме класно було, ми їхали, це також ми їхали на Ніагару, поверталися, і їхав з нами один дядько, скажімо так. Дуже-дуже балакучий, крикливий, такий, ух, кричав всю дорогу, як ми туди їхали. Їхала молода, молода сімейна пара. Вони кажуть, ми зараз щось придумаємо. Їдемо ми назад, вони заїжджають, беруть косячок.
В Канаді можна.
Е, так, е, дали, вони дали дядьку покурити.
Люди добрі, в Канаді можна.
Це було в Торонто. Е, з Торонто до Монреаля ми доїхали, дядько спав всю дорогу. Так що... <laughs>
<laughs> Шановні гості, дорога громада, приїжджайте в Канаду. В Канаді траву, чи косяк, чи коноплю, чи називайте як хочете, можна. Можна їсти, можна курити, можна нама- намастити і так далі. Е, кілограмами, тоннами, будь ласка, аби не сідали за кермо, тому що це те саме, що алкоголь за кермом. То люди, будьте обачні, за кермом канабіс не можна. Наступне питання. Е, я так розумію, що зараз ти вже себе легалізував, тобто ти пройшов і проходиш далі ту всю бюрократію. Дуже цікаво. У Квебеку це як своя країна, в країні.
Е,
Е, як для це, як для тебе цей процес?
ну, процес мені дуже приємний. <laughs> Скажімо так, я, я просто згадую Україну, тому що я проходив це в Україні. Я згадую Україну, згадую ті всі, коли треба на папірець взяти три папірці, а на ті три папірці ти ще маєш піти ще завірити в того, що ти був вчора. Скажімо так, ну, але я вже, я вже закінчив ті всі процеси. У мене вже все, все є, вже все добре. Але я, я так думаю, що я закінчив. Ще завтра поговорю з бухгалтером, може ще щось, може ще щось не закінчили. Але так вже все, в ліцензії в нас отримані, всі ліцензії ми маємо.
Ну,
Автомобілі в нас всі застраховані, пасажири наші будуть застраховані, які йдуть з нами, все вже.
маленьке уточнення. В тебе зараз вже не п'ятого класу, а вже в тебе комерційні права.
Е, так, у мене є комерційні права, у мене є пластикова вже карточка ця комерційна, що я маю повне право возити пасажирів, я маю право на всі перевезення пасажирів, які тут є, які є дозволені в Квебеку. Так що ми вже
Маленьке уточнення щодо цього питання, тому що в Квебеку, щоб перевозити пасажирів, не можна тільки мати водійське посвідчення як стандартна людина. Треба, щоб це було комерційне. І чи то чотирьохциліндрова машина, чи мотоцикл, чи е, трошки побільше, до п'ятнадцяти чи тридцяти одинадцяти.
до одинадцяти.
Молодець, грай, вже знає закони. До одинадцяти чоловік вже рахується як комерційні права. І е, наступний крок, я думаю, це вже буде для автобуса, якщо я не помиляюся.
І я... Так, ми, поки буде не автобус, ми плануємо на майбутнє більше як Мерседес-Віси, Мерседеси, Мерседес Віто або Спринтери Максі-бази. Ми плануємо зробити, ото... Ми не склоняємося до того, щоб возити більше людей. Ми скажемо, щоб возити комфортно людей, щоб людина їхала з комфортом.
Угу.
То щоб людина не відпочивала тільки тоді, коли вона виходить з машини і рівняє спину і каже, ой, я втомилася, я зараз відпочину. Щоб вона їхала, відпочивала ще всю дорогу. Вона всю дорогу відпочивала.
Ну, чекай, е, якщо я не помиляюся, є ще Савана і е, Експрес на п'ятнадцять пасажирів.
Ну, я ти бачу, я більше ще поки, я ще не, не настільки в американців, як кажуть, канадців тут. Я більше ще дивлюся, знаєш, на, на європейські ті стандарти, на європейські автомобілі.
Ну,
Е, може це не буде, може це буде, як ти кажеш, може буде Савана, може буде якийсь інший автомобіль, але в цьому плані.
Ну, задній ряд просто спустив і багаж, будь ласка.
Е, так, ну я хочу зробити гарно.
І воно комфортно, я думаю.
Ну, ми хочемо, ми будемо досконало, ми вдосконалюємося, ми вдосконалюємося з кожним днем.
Прогуляйся пару разів і побачиш, що воно тобі підходить. Так. А, тепер маленьке питання, але що ти так на мене дивишся? Е, маленьке питання щодо твоєї діяльності на сьогодні. Я так розумію, е, удосконалюємо, е, це все процес, який е, має свою е, еволюцію, свій саморозвиток. Але я теж знаю, що е, ти за минуле і до сьогодні е, допомагаєш все ж таки Збройним силам України.
Так.
І було не раз, що в тебе була можливість чи закинути донат на гуманітарку, чи якось допомогти людям, яких ти персонально знаєш.
Якщо мені дзвонять і кажуть, що потрібно, то ми вже то робимо. Якщо нам дзвонять і кажуть, що нам потрібно, ми то вже робимо.
Тепер питаннячко щодо діяльності сьогодні. Я розумію, що були туристичні перевезення. Як ти це бачиш у майбутньому?
В майбутньому, ну я думаю, що наші туристичні перевезення, вони нікуди не зникнуть. Я думаю, що вони будуть. Ну і плюс побачимо з часом, як буде змінюватися час, що буде більш потрібно тут, що буде більш активно, актуально. Може бути таке, що ми просто зробимо, відкриємо рейсові маршрути там до Торонто, до Ніагари, до Квебеку, до Тадусаку. Подивимося, як, як буде далі, все покаже час.
Уяви себе, коли ти, ти тільки приїхав, пару місяців думав, що робити, як робити і так далі. Які би речі ти би хотів знати на той час, що ти знаєш сьогодні? Що ти би хотів собі підказати?
Знаєш, прям таких речей, прям якісь знання такі, ні. Я би хотів, от я би тоді собі сказав просто менше думати, менше вагань, більше впевненості і просто бери і роби. Тобто довго сиділи, думали, а як, а чи воно піде, чи воно не піде. Просто береш, робиш, а процес покаже. І в кожній справі, коли ти починаєш щось робити, просто менше думай, більше роби. Е, просто береш, робиш і не шукай проблеми, що ой, я то почну робити, а мене то не буде виходити, а мене то не буде виходити. Просто бери, іди і роби. Я ну, собі я б сказав би, чувак, давай трошки бери себе в руки і швидше, швидше, швидше починай працювати, робити щось. Не, не стій на місці, знаєш, не стій, не думай, не, Не чекай, що хтось тобі прийде, хтось тобі щось подасть, хтось тобі щось підскаже. Просто береш, робиш. І все. І тоді в тебе все буде виходити. Ось головне не зупинятися. Все, ну, це все, що я би хотів собі сказати.
То тепер ти кажеш, що ти безстрашний і готовий на все.
Е, я думаю, в, в своїй справі так. В своїй справі так, я готовий на все, я готовий ризикувати, я готовий пробувати щось нове, якщо воно буде. Тобто, ну, я не, не буду сидіти і чекати, знаєш, зараз точно я вже не буду чекати і не буду питати, чи можна то зробити. Я буду то робити, а потім буду дивитися, чи можна було то робити, чи ні. Головне не порушувати закон, головне робити все по закону, робити чесно. А все остальне.
Е, також е, це було питання на трошки раніше, але задам його зараз. Е, ти все ж таки за той весь час працював.
Так, звичайно, так.
І за весь ось цей час е, якось і ходив на роботу тридцять-сорок годин, сорок годин стабільно, е, і все ж таки займався своєю справою.
сорок годин стабільно.
Як на тебе, е, як знайти баланс і як так, щоб не здуріти або вигоріти повністю?
Е, має бути мотивація, е, має бути велика мотивація, а ця мотивація в мене це є дружина, це є моя сім'я, це мої діти, це є моя найбільша мотивація, і ти не вигораєш. Коли ти розумієш, ти приходиш додому, в тебе вдома дружина, діти, вони тебе чекають, вони раді тебе бачити вдома, і, ну, вони приносять їм задоволення. Коли ти приносиш е, їм задоволення, коли ти бачиш, вони задоволені вдома, то тобі хочеться робити більше. І, ну, по суті, заради кого ми живемо, заради кого ми стараємося щось зробити. Я думаю, що більше для своїх родин, для своєї дружини, для своїх діток, щоб вони жили щасливіше, щоб вони мали краще життя, щоб вони мали краще майбутнє, щоб вони, ну, щоб вони не, не проходили все те, що проходили, що проходимо зараз ми. Я думаю, що більше ми стараємося для своїх родин.
Дякую Василю, що сьогодні погодився розказати нам про свої розпочинання, зачаття в Канаді щодо бізнесу, щодо саморозвитку і своєї кар'єри. Також не забувайте підписатися на його соцмережі у описанні цього відео. Також є контакти нашого відеооператора, який Камерамен, режисер і так далі. Ну, все, що може. Моїх соцмереж там немає. Тільки ви, тільки гості, тільки ті, що допомагають, ті, що все ж таки надають інформацію для українців, щоб наступні покоління не мали ті труднощі у розвитку, не мали ті труднощі щодо розпочинання своєї справи в Канаді. Велетенське дякую.
Дякую Богдану, що запросив. Дякую вечорницям. Дуже приємно було поспілкуватися, дуже, дуже приємний ведучий, дуже приємний оператор, ще й наливає. <laughs> Так що дуже дякую всім. І шануйте себе, любіть себе, любіть своїх рідних, близьких. Все буде добре. Буде Україна.
Та Господи Боже. До наступного разу. Е- Чекайте наступного випуску наших вечорниць. Е- Буде дуже цікаво і не завжди пов'язано з чимось дуже інформативним або дуже таким серйозним. Щось буде розважальне. І не забувайте, що підписатися на наш канал. Не забувайте, що треба поставити вподобайку. Ось так. Е, і також намагайтеся прокоментувати. Навіть якщо одне слово, навіть якщо палець вверх, навіть якщо будь-який палець вверх. Е, допомагайте просуванню нашого каналу і до наступних випусків. Дякую.